Вітаємо, друзі, всіх на каналі Файна Компанія. Приїхали ми сьогодні в село Нетреба, Рівненська область, половити рибку на фідер. Маємо за спиною ось такий прекрасний став. Ціль наша сьогодні половити карася, можливо, іншу мирну рибу, така як карпік або, не знаю, навіть якщо буде клювати плотва, то і то буде добре. Тому,
Що тому? У нас обстановка на річці Стир, яка ви самі знаєте, яка вона є. Рибка зараз не активна, тому що немає явного, як то кажуть, тепла, що прогрілася вода. Побуло тепло, знову водичка охолонула, прийшли холодні дні. Вже навіть в квартирі і то мерзнеш, правда?
да.
Такий дубак, ужас просто.
Та-та вообще.
Вирішили приїхати сюди. Яка тут рибалка? Скільки б заплатили?
триста гривень все на все.
триста гривень з чоловіка, да.
Побачимо, побачимо, чи воно того варте.
триста гривень треба одробити, я тут кажу. <laughs> Так що будемо старатися сьогодні впіймати.
<laughs>
Ловимо фідер, поплавок, боковий взяли, все побрали по максимуму. На що будемо ловити, на яку прикормку, на яку наживку, зараз будемо вам розповідати. Вже ми відбили собі точку, оту, от туди, оту, ми, оту березку.
Ну, нормально ми так, да?
Да, от, оту, оту березку вибрали собі.
Швирнули непогано.
До речі, по людям то взагалі капець.
Хватає, хватає. Водойом повністю весь в людях, правда? Ми приїхали, нема де стати.
Ну, іменно, да, іменно, знаєш, таке, як оці місця, що є, що чисті, тоді вже можна на них зайти, то вже вони будуть зайняті сто відсотків. А ми що тут достали, тому що єдине свободне місце з цієї сторони і машина там. Прийшлося нести все пішки, але нічого не зробиш для наших глядачів. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, да.
Підписуйтесь на канал, а ми будемо зараз щось робити, чверити.
Мішаємося, мішаємося.
Мішаємося. І так, друзі, пройдемо сьогодні по прикормці. Взяли ми п'ять кілограм прикормки. Так як ми хочемо сьогодні спробувати зробити два состави різних, це в нас буде одна прикормка часник разом з метод карп. Ми зараз візьмемо ці дві пачечки, змішаємо. І буде у нас такий часниковий виражений класний корм. І зробимо ще один солодкий. Це будемо мішати секрет разом з халвою. І ще є пачка творога. Я думаю, що вона у нас буде резервна, так на всякий випадок. А зараз я хочу зробити отак. Зараз беремо нашу часникову прикормку. Оп. Я думаю, ох ти що. Оце круто. Я думаю, такого десь пів кілограмчика цього, пів кілограма метод карп, але мощні пачки. Пів кілограмчика цього.
Ми зараз візьмемо і розмішаємо. Я думаю, що нам цього з Владом вистачить на стартовий закорм на дальню дистанцію. Ми зараз його зальємо водичкою. Перекинемо в іншу тару і зробимо ще цю. Замішаємо халву разом з секретом. Як ви можете бачити, у нас ще сьогодні є пшоно. Воно така, таке тверденьке, залили його чисто кипяточком. Це буде у нас як добавочка. Так, зараз рибки у нас багато крупно, не знаю, чи буде крупна, але хай воно буде. Ну і по наживці у нас сьогодні черв'як, опариш і будуть ще пуфіки. Ну, побачимо. Треба експериментувати. Як нема підхватки?
Ну, не розкладено.
А що, крепко велике щось?
Ну, більший?
Правда?
Ну да, файно.
Будемо, значить, будемо, значить, розкладатися. У нас тут інвентаря хватає сьогодні. Може, я тобі дивако з руки, чуєш, візьму? Так, де ж тут ручка? Ручка тут. Взяв і без подхватки.
О, бачиш.
О, бач, який красавчик.
Гарна долонька, да?
Ну.
Але поняв, покльовка то,
В'яла?
можна сказати, є відсутність. Він просто тако дих нахуй збив кормушку і все.
Ага.
На цьому все завершилось. З почином нас перше є.
Да. Ну, риба не активна. Пройшлись по берегу, я пройшовся. Люди кажуть, що мовчить сьогодні. Не хоче клювати. Вчора ще зловили трохи, да? Казали, і по двадцять штук ловили, і по тридцять, і по сорок.
Ловили все, і по сорок, і по п'ятдесят ловили все.
Ну.
Тепер розказуємо, що ми робимо на своїй другій точці. Перша точка – чосник, черв'як і пінка. Бутерброд спрацювало. Тепер заряджаємо другу точку і розказуємо, який корм замішуємо на другу точку.
То як проходить заброс?
Дальній точки.
Палка три дев'яносто. Влад стоїть на педані і валить, наверно, не знаю. Сик...
То валить, то валить, але вітер бачив, як він.
Скільки метрів десь?
Тут я не знаю, може десь сорок п'ять, який під п'ятдесят і буде.
Ну, правда?
Ну.
Я думаю, за п'ятдесят десь кидаєш.
Так, ну а тепер замішаємо другий склад корму, який ми використаємо для нашої ближньої дистанції. Як то кажуть, вирішили ми зробити його солодким, це буде секретик та халва. Так само зараз беремо по половинці того і того і закормимо в ближню. Як ви бачите, нема вже Андрій заніс, там у нас вже в тазіку осталось буквально трішки. Так що ми не сидимо, ми потемпували. А ще ми до товариші збоку впіймали амурчика. Хай, ну може підійдемо до них та й покажемо вам на відео. Ну, у нас теж в дальній дистанції один карасик є. Але почки, хай його грець. То вже є результат. Зараз перевіримо, як буде працювати на ближняку солодкий прикорм.
У мене є тут секретна штучка. Так, секретна. О. З підручних засобів зараз намастиримо собі маночки. Але перед цим візьмемо подрібним нашого зубка чесночинку і додамо сюди. Пойдет?
Конечно.
Но! Тако трошки. Зараз він свій запах дасть. І віддасть. І зараз я її візьму в руку. Пережму. Як то кажуть, підручними засобами робимо. І сюди його. Хай у нас буде маночка така. На чесничку. Ух, цими палками не знаю. Я люблю тако став, тако щось якогось балабушка такого скрутів, скрутів, скрутів. Запашок вже капець. Ну, десь. На поплавочок. І зараз попробуємо і на фідерок закинути. Бачимо, що з того буде, з такої балабушки. Туда? Чи куди?
Ну куди ж?
Туда.
Є, Влад, Влад, є.
Яка?
Великий дальняк.
Бачу.
Є?
Нема. Наверно, поспішив, да?
Може бути. Але він нормально так дергав.
Нормально лупив. Зараз подивимося, подивимося. Бачиш, що робиться в этом колгоспі? Нема нічого, але просто побачимо обстановку, чи що там робиться з черв'ячком. І з пінкою.
Ага, смоктав просто. Тут два черв'ячка стоїть.
Угу.
Просто смоктав, бач, він навіть його не подробив. Ну нічого, ми ж заряджені на перемогу, то зараз ще якогось лупимо. Є?
Так підсік, що ж ця, бач, подорвалася. Да, є. Щось тяне.
Давай, поможу.
Мабуть, карасюк буде.
Красик.
Ну йде спокійненько він. О, бачу, трохи тебе бився?
Да, він, він тут зараз у камиші просто хоче уйти. Я таке?
Є, є, є щось.
Ні, ну є таке, що в камиші типу уходить.
Ну він вже тут на скорость, то бачу, переходить на третю вже.
А ти на який катушку крутиш?
Ні, я ще на мінімальній, ще я зараз.
<laughs> На мінімальний? Дивися. Дай ну хоч подсаку замочим на велику рибу, да цього карасюка всього втопим, давай ну. О! Я держу. Бачиш.
Бач.
А я казав, що зараз буде?
Ну, і що, і що працює? Бачу, все-таки, все-таки ці методи працюють, і нічого не треба казати. Подрізали черв'яка в кормушку. О, навіть аж кормушка розламалася. Подрізаємо трошки в корм черв'як, закидаємо. Буквально, мабуть, хвилин п'ятнадцять вона стояла, і карась прийшов і клюнув.
Да, а я ще перед тим експериментую, щоб коли закинув, дві-три минути нема покльовки, відразу зробити потяжку, щоб з мулу кормушку витягнути. Тоже варіантик, правда?
Варіантик.
Ну.
Да, треба таке щось спробувати. А це, оце ще риба така, друзі, специфічна, що капець. Непонятно, що її ми ожидаємо.
Да, да. Отак от, отак от у нас отут у нас. Це чесниковий, а це солодкий. Ей, хлопці, взяли підхват, значить якась велика риба буде. Що? Аж з мікрофона будемо, друзі, тому що екстрене включення, як то кажуть.
Що там?
Відбулася покльовка, а відбулася покльовка, скажу як. Зробив підтяжку.
Зробив потяжку.
Зробив підтяжку, відбулася відразу покльовка. Таке як карасик, зараз подивимось.
Бач, стоїть, пасеться.
Да. Навірно, підтяжку дав, корм ще вимило, він зразу туди, а тут на тобі черв'ячок на кормі.
Нормально.
Ну, підтяжку це точно, бо я зразу два фідера підтягнув і відразу клювака.
Вони в мене щось на, на, на цій. Бачиш?
Ага, бачу, бачу.
На ближняку.
І ближняк Андрія запрацював. Так, зілячко, зілячко.
Або то ти подбив. Карась.
Пробуємо. Опа.
Бачиш, за нижню губу.
Ага. Все Владик робить правильно.
Все ми робимо правильно. Але треба ще нам Андрія розкочегарити.
Зараз розкочегарим.
Зараз розкочегаримо.
У мене там експерименти.
Все, давай, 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 давай.
Ну що, друзі, Владіка відправив ходити на боковий ківок, десь там пішов по тих камишах. А я тут сам залишився. І ще ну такого амурчика взяли достали. Коротше, жесть, якщо, якщо чесно. Це було для мене якесь діло непросте. Тут у мене жилка нуль чотирнадцять. Гачечок стоїть десятий номер, напевно. Треба буде потім його достати, подивитися. Справді не знаю, яка тут засічка в його, але просто це капець. Ну, напевно, я хвилинки дві з ним боровся. Блін, жалко просто було, бо дуже тонка жилка. Незрозуміло, скільки вона зараз на розрив взяла би, чи як вона витримала. Але клас, все. Владик хотів амурчика, буде йому амурчик. Друзі, отакі пирожки. Після того класненького такого амурчика вирішив, що треба міняти повідка, напевно. Взяв, поставив вже нуль двадцять жилку і крючка трошки побільшого. Е, і так, що хочу вам ще сказати стосовно цього. Я так зрозумів, що риба підійшла вже крупніше, бо це вже була не перша така покльовка, що вже обривало гачка. А це якось так повезло, що дістав цього амура. Завдяки, я так думаю, також і цьому фідергаму амортизує. Я думаю, що вона також нам дуже сильно помогла, бо якби там стояла просто якийсь отводик жорсткий, то я думаю, що це була би просто моментальна отсечка і все. Тому, да, користуйтеся фідергамчиками. Класна штука. Ось така ставочка. Ще скажи, що завів.
Ну,
Карась.
не знаю.
Здоровий.
Не знаю.
Чи не скажеш? Господи, я думав, що вже удочок немає тут.
Ну що, якраз би ще трохи б вже не було.
Але добре, що ти в забродах, да? То це такий карась цього джокера посунув. Просрав.
Там три лежить в відрі.
Зловив.
Ну, я.
На бокового ківка.
Я не знаю, що там є.
Плотви набив, пиво он то набрав. Карасі. Диви, що хочеш. Фахівець, одним словом, що ж.
Бачиш?
А
Ах, я думаю, всі почули цей аромат.
Ще раз. О, ось така плиточка у нас є газова. Сковорідочка. І ножичок. Вже по чуть-чуть піджарується. Трошки зробимо обідик, бо вже як не крути, всі замучились. О, о. Зараз ми це все піджаримо, а сюди потім віб'ємо яєчко. На оцей жирок, який залишається після ковбаски з м'ясцем. О, ляпота. І рибка є, і ковбаска є, і м'яско є, все є. Все є, да? Андрій вже молодець, такого амурчика зловив. Мені в ставок.
Ну. Аби жив.
<laughs> Аби жив. Я якщо довезем, то вкинем, не довезем, то не довезем. Зараз вибиваємо яєчко. А, ну і будемо обідати. Бачиш, крепко шмалить.
Що, вже руки можна мити?
Треба, то я ж тобі ковбаску одложив. І собі. Я ж оце тільки жарю, щоб нам зараз було нормально, типу, пообідати. А вон вже можеш перекусувати. І зараз ми сюди віб'ємо, як то кажуть, яєшеньку. О, добавимо вогника, ножика. О. Ну і по традиції Андрій сказав з'їсть три яйця, а я з'їм два, а своє третє яєчко вип'ємо. А ми тако. Оце вже тепер таке, як у нас будуть сирі яйця, буду постійно пити, знаєш? Да? Добре. Дома не хочеться, а на природі хочеться все. О. І сюди. Ось.
Ушло.
З ефектом вау, понял.
Та ти що? По два куму.
Не требовський двіж. <laughs> Все, мішанькаємо.
Два рази бразня і все. І ждемо далі. Але зараз буде риба.
Вибачайте, що не без мі... що ми етіх без мікрофону вже телефони на зарядку понаставляли, вже, знаєте, трохи підсіли, сьогодні таке насичене. То ківочок, то фідер. Андрія оставив, пішов на ківок, отаке його половив. Така у нас сьогодні рибалка, звісно, інтенсивна, але інтенсивна рибалка, то й маємо трошки риби, як то кажуть. Ну і такий бонусик влетів Андрію.
Ну, непогано.
Приємний. Пра?
Кажуть, що сьогодні безкльовий день тут, якщо чесно. Місцеві сказали, що буває і краще. Але ждемо кінця нашої рибалки, давай побачимо, що там, що там у нас є.
Не знаю, вже Андрій на ночну рветься, так що ставте лайки, пишіть коментарі. Значить, приїдемо сюди на ночну. Я би, якби на ночну, то напевно я б попробував би з тієї сторони сісти, пра?
Отама?
Да.
Да.
Там що був камишик, там попробую.
Там, мені кажеться, перспективніше. Там сьогодні і карпи були, і карпи були, і була інша класна риба, і амури були, оказується, по три кілограми там клювали. Ну, у нас трошки менше, але все одно він і тут теж ходить. Ну, кажу, якщо буде у нас слідуча рибалка в Нетребі, то це буде по-любому нічна, і це десь буде з тої сторони. Вже ми тут пробили.
Вже ми тут пробили, як Андрій каже. Коротше, такі во, така обстановочка. Клює. Коротше, корм, я думаю, що в пріоритеті буде корм чесник.
Да, тільки чесник. Тут всі на чесник ловлять, і він дійсно працює. Що пуфи, що корм. Треба жорсткий, жорсткий такий чесник шукати якось, да?
Да, я теж, я теж думаю. Якщо берете пачки чотири чесника, якщо їдете на цілий день, не прогадаєте. От нас сьогодні, якщо взяти всіх пачок поз, поз, ну, позбивати, ну, десь чотири кілограми і пішло. Але це враховуючи те, що я ходив з боковим майже, ну, не половину рибалки, але ходив. Та може і половину навіть. Так би ми інтенсивніше темпували, то більше пішло, пішло б і всі п'ять кілограмів. Коротше, чесник, чесникова прикормка, черв'як, опариш теж. Тут є такі моменти, що на опариш клює. Ну і все. Далі основне бажання і будете ловити рибку. Коротше, у нас якщо ще щось буде, то ми покажемо, а якщо вже не буде, то вже покажемо уловчик.
Треба тягнути швидко, бо зараз знов зайде.
Зараз знов зілля зайде, да? Але гарно з стрільчиком клює взагалі капітально.
Зараз хоч візьми, да розуйся, достань на кресло, щоб вище було, знаєш.
Хто, ти?
Ну.
Да дай я дотягну. <laughs> Я, я з педалі став.
Це і так, типу, довгі, але. Ні. Та...
Що, знов зайшов?
Хоче, але.
Не даси.
Хоче. Хоче.
Достань на підану мою.
Та нахрен воно надо.
О, ти вже вище берези.
Багато хоче, да?
Багато хоче.
А ну Амур, Влад, представ. Ні.
Карасюк.
Карасюк.
Бачиш.
Бачиш?
Гарний. Дев'ята година вечора, точніше двадцять одна нуль нуль. Яке на сьогодні число? двадцять друге, двадцять друге травня.
двадцять другий, да, травня.
Четвер. Відос у вас виходить двадцять третього травня в п'ятницю. Тому дивіться уловчик. Нетреба, другий ставок. Оця сторона, та сторона камишів не змогли зайняти місце. Не там, не тут. Тому хто буде їхати, рекомендуємо виїжджати з самого рання.
Як то кажуть, слабувато.
Але є.
Слабувато.
Карасюки имеются. Амурчики, карасюки.
Слабувато. А коли подай?
Давай.
О, на.
Брась. Короче.
Владик, стой, еще не все.
Короче, карасевичи, амурчик. Карасів, наверное, штучок до тридцяти десь буде. І амур зараз Андрюха покаже амура. Дав би раз. Трохи сполоснем рибу.
Кілограмчик, кілограмчик буде.
Може і буде, ваги, ваги в нас просто батарейка сіла.
Нема, да.
А так ось такий тазик карася.
Красний.
Покажи амура. Ой, ось такий амурчик.
Нормально.
Тому субота, неділя, всі вперед. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це був відосик про фідер. Наступна п'ятниця карасики на буковий там в камишах.
Поїдемо на ніч.
Так?
Ну, конечно, поїдемо.
Ну все, питання.